Негр. Його звати Православ Грушка. З'їдати квиточок на трамвай. Викликай швидку. Друзі, всім привіт, всім доброго вечора! Як я радий вас бачити вперше. Так, друзі, мене звати Артур Валенкевич. Я переїхав до Чехії сім років тому. Поаплодуйте, хто вже в Чехії давно. Так. Ну, коротше, зі мною приїхали. Я приїхав до Чехії сім років тому, і я кажу чесно, я спочатку дуже погано знав чеську мову. Я пам'ятаю, як я вперше подарував подарунок своїй знайомій. Я їй, знаєте, подарував таке, таку фігурку українця, українця у традиційному вбранні. Українця та українку. Я їй даю цю фігурку, таку велику, і вона каже: о, прикольно, а в Україні всі так одягаються? Ну, чеською. Я такий, а, а що їй відповісти так? То, то є традичне облечення на заході України. Для тих, хто не знає чеську мову, поясняю. Я сказав, що у нас так люди одягаються, коли ходять в туалет, так? І, е, ну, я не знаю, що вона почала представляти, <laughs> знаєте, щодо українців. Можливо, що ми повертаємося додому і такий: Галя, де моя сорочка, мені треба посрати. Неймовірно, без неї не можу. А, не треба вже. Я, я реально не знаю. Я... Але я все одно, я і користувався тим, що я погано знаю чеську мову. Я, наприклад, коли у мене був поганий настрій, я чехам відповідав на «мийте се хески», ну, якщо чех був поганий, мийте свої піськи. Ну, я дуже швидко казав, і вони не розуміли, що це. Я так, мийте свої піськи. Вони так, ви такі, я так, ха-ха-ха. Зараз я адекватна людина, давайте так відразу. Я приїхав до Чехії з міста Маріуполь, так, і народився і виріс у Маріуполі, і моя родина також звідти. І вийшло так, що моя бабуся, вона спочатку пережила події в Маріуполі, які трапилися під час війни там, після чого вона переїхала в Ізраїль. Там почався згострення, знаєте, це згострення конфлікту. І зараз вона хоче переїжджати в Чехію, я кажу, не треба, будь ласка, я, я тебе дуже сильно <laughs> люблю, але давай ближче там до Кремля, ось там, ось там прям треба йобнути трішечки. Ні, я люблю свою бабусю, я дуже сильно люблю свою родину, але інколи це прям незрозуміло, тому що, давайте так, я знімався у «Розсміши коміка». Оплески очікував, але ладно, не треба. А, нормально. Я знімався у «Розсміши коміка», але це було у дві тисячі двадцять першому році. Я там розповів декілька жартів, а потім цей випуск не вийшов через початок повномасштабного вторгнення. І він вийшов вже у дві тисячі двадцять третьому, тобто з затримкою. І я згадав, коли подивився, які жарти я там розповідав. Ось давайте так, зараз під ваші голосні оплески один із жартів, який я розповідав на «Розсміши коміка» у дві тисячі двадцять першому році.
Недавно, ще й російською, блядь, недавно в Мариуполе на берегу моря нашли мертвого дельфина. Но в целом это неудивительно, потому что в Мариуполе мало что выживает. Друзі, я на це дивився у дві тисячі двадцять третьому році, я як в «Інтерстелларі» хотів хуярити шафу і такий: не кажи цього! Не треба! Не треба, ти знаєш, які будуть наслідки. Але я сказав, знаєте, <laughs> я би сказав, що мені якось, ну, неприємно, звісно, звісно, але у мене одне питання. Монтажер розсміши коміка. Що з тобою не так? Розумієте, він ще й закадровий сміх туди йобнув. Ну, просто його там не було, я знімався, знаєте, я пам'ятаю. У який момент він вирішив, що це найкращий момент, щоб просто поставити закадровий сміх. А потім дивлюся наступний випуск, там сидить Кошовий, і на сцену виходить е, людина, е, тварина Санкт-Петербургу, і Кошовий такий: о, ми завжди раді зустрічати друзів з Росії. Я такий: монтажер, іди нахуй, все, я <laughs> зрозумів, з тобою взагалі справ не треба мати. І так, у мене родина із Маріуполя, і деякі з них зараз живуть в Ізраїлі. І давайте так, я дуже сильно поважаю євреїв. Дуже сильно. А, мені дуже подобається, що вони е, з Німеччини до сих пір е, вибивають гроші. Ви про це знали? Тобто до сих пір Німеччина виплачує репарації Ізраїлю. І, ну, це приблизно так відбувається. Ось приходить представник Німеччини до представника Ізраїлю, і представник Ізраїлю такий: пу-пу-пу, пу-пу-пу. Німеччина, ось пам'ятаєш? І представник такий: пам'ятаю, пам'ятаю, все, гроші вже переведені Ізраїлю, все нормально, гаразд. Я вважаю, після закінчення війни Росії з Україною, чи як потім буде України та мало Україні, я в це вірю, будуть зустрічатися представники Росії та України. Представник України такий: пу-пу-пу, пу-пу-пу. Росія, пам'ятаєш? Росія така: пам'ятаю, пам'ятаю, гроші вже переведені Ізраїлю. Це моя принципова позиція, все, бо я дуже сильно люблю євреїв, так? Але я не розумію євреїв сенс обрізання. Чому вони нам, намагаються експериментувати, знаєте? Ну, тільки один стиль, ну там вони не намагаються, там, трояндочка, знаєте, полубокс, це коли пів залупочки залишають. Ну, такого не було. Я взагалі не розумію сенс саме, тому що я спілкувався із знайомим євреєм, я кажу, навіщо? Він каже, ну як навіщо? І гігієна, мити менше. Думаю, мити менше, ти серйозно, бля, ну можна ще руки відрізати, ну там ноги, тулуб, тільки башку залишив і в стиралку закинув, і взагалі прекрасно виходить, знаєте. Так, і я, я взагалі, я люблю свою бабусю, так, але мені здається, що вона інколи расистка. Тому що, давайте так, моя бабуся все своє життя готувала торт. І знаєте, як вона його, ну, називає? Негр. А знаєте, чому вона його так називає? Бо він чорного кольору. Ну, тут немає таємниці. Я кажу, бабуся, у тебе всі білі торти з назвами. Вона каже, ну, звісно, білих мають бути імена, не те, що у тих чорних. Я кажу, так, все, я з тобою не спілкуюся також, все, не треба. Ну, я не знаю, як я взагалі виріс толерантним у цій родині, так, тому що у мене, наприклад, є друг, і він гей, ну, реально. Його звати Православ Грушка.
Він чех. Православ грушка, яблучний спас, звучить менш по-християнськи, так? І ми якось з ним спілкувалися, ми з ним трішки випивали, і я напився, він напився, я напився до синьки, він до ніжного голубого, звісно, і ми почали так з ним чесно спілкуватися. Я кажу, а ось так в теорії ти би зі мною? Він такий, звісно, ні. Так неприємно стало, <laughs> я вам скажу чесно. Я зібрав, не те, щоб дуже хотілося, я одружений взагалі, але, ну, чомусь прикро. Я зібрав максимум своєї сексуальності. Я дуже сексуально облизнув губи, ось так. Ну, це максимум. І я дивлюся на нього і кажу, ну що, зараз я тобі подобаюсь, зараз я як гей. Він каже, після того, що я побачив, не впевнений, що я тепер гей, так? Неприємно, неприємно. Але я, так, я дуже така приємна насправді людина, бо у мене ще є не тільки бабуся расистка, у мене ще є матуся. Вона просто дивна. Наприклад, знаєте про цю традицію з'їдати квиточок на трамвай? Поаплодуйте, хто знає. З'їдати квиточок на трамвай. Для тих, хто не знає, існує така традиція, що якщо у квиточку на трамваї будуть всі однакові цифри, чи там декілька однакових, то треба з'їсти, і у тебе буде щастя в майбутньому, чи гастрит. Тут як пощастить. Як я про це дізнався? Просто одного разу мамуся на моїх очах з'їла квиток з трамваю. Ну, просто. Вона дивиться на мене, я кажу, що трапилося? Вона каже, та він навіть не щасливий, я просто про всяк випадок з'їла. Я такий, господи, папо, <laughs> кажу, викликай швидку, то щось, то щось трапилося. Я, я вже реально одружений, ми з дружиною разом з п'ятнадцяти років вже, мені зараз двадцять чотири, так. Ми з нею нещодавно завели пса, і він спить з нами прямо в постелі, я ніяк не можу звикнути те, що мені облизують пальці ніг вночі. Я від цього прокидаюся і кажу, кохана, спи, ти пса розбудиш, так, не треба. Е, я, я реально дуже сильно її люблю, дуже сильно. Давайте, ладно, про релігію в кінці. Знаєте, я іноді використовую до сих пір такі фрази, як «дай Бог» чи «раді Бога», і я розумію, що вони звучать тупо, тому що це пішло від мого дядьки. Тому що коли він йде вранці та наливає собі стопарик, він каже, ну, тут уж сам Бог велів. Я думаю, Бог, Бог тобі велів нахуяритися в десять ранку. Ну, тобто ми з тобою точно одну Біблію читали. Дякую.